Найбільшою спорудою вулиці Євгена Олесницького є приміщення колишніх окружного та міського судів, а згодом в'язниці. Сьогодні там розташована міська рада Stryi. Тюрму спорудили у другій половині дев'ятнадцятого століття, а саме після Великої пожежі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року австро-угорською адміністрацією. Два корпуси, суд і тюрма з'єднувалися посередині, а із залу суду можна було потрапити до камер. Уся територія в'язниці була огороджена муром висотою три з половиною метрів, а довжиною двісті тридцять. Посередині стояв невеликий будинок, побутовий блок. Зараз там приміщення музею. Адміністрація була в окремому одноповерховому будинку із входом із вулиці Трибунальської. Справа від брами було карантинне приміщення, через нього проходили в'язні та хворі. Такою була тюрма і за часів Австро-Угорської імперії, і за часів Польщі, аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Уже з середини двадцятого століття тюрма набрала політичного характеру. Вона була заповнена в'язнями-українцями, звинуваченими у націоналізмі. Найжахливішим періодом тюрми був час радянської окупації. Із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сорок перший роки велося масове знищення ув'язнених українців. Частину закатованих знайшли одразу після відступу радянських військ із нашої території. Тіла поховали на місцевому кладовищі, а під час розкопок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року виявили ще двісті п'ятдесят п'ять останків. Є свідчення, що кістяки знаходили їх в шістдесятих роках, коли на території тюрми існувала колонія для неповнолітніх дівчат. На місці братського поховання спорудили підземний саркофаг-гробницю, в якому зібрали рештки жертв. У дві тисячі п'ятому році поховання стало складовою частиною меморіального комплексу «Борцям за волю України». При вході в музей побудована арка з терновим вінком, а в центрі тюремного подвір'я бронзова пієта, скульптура матері і помираючого сина. Автор меморіалу – архітектор Орест Скоп та скульптор Василь Ярич.